Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо загальні правила безпеки праці під час виконання ручних робіт. Вимоги безпеки праці перед початком роботи. Використовуйте спеціальний одяг і взуття, які частково або повністю захистять вас від небезпечних виробничих факторів. Приберіть волосся під головний убір. Перевірте наявність та справність інструменту і пристосувань, покладіть їх праворуч від себе. На робочому столі не має бути зайвих предметів. Перевірте освітлення робочого місця. Вимоги безпеки праці під час роботи. Зберігайте різальні й гострі інструменти у спеціальній коробці. Не кладіть їх у кишені спецодягу. Ножиці завжди кладіть зімкнутими вістрями від себе. Не використовуйте несправні інструмент, прилади, стільці. Не виконуйте ручних робіт у проходах, поблизу рухомих частин обладнання, а також електропрасок. Не розкидайте на столі котушки ниток, шпильки, голки тощо. Пильнуйте за тим, щоб вони не падали на підлогу. Не використовуйте тупі, ржаві, погнуті голки. Прикріплюйте викрійки й тканини гострими кінцями шпильок у напрямі від себе. Виконуйте ручні роботи у наперстку. Він захистить палець, що направляє голку. Зберігайте голки й шпильки у спеціальній коробці або подушечці, гольнику. Не беріть голок, шпильок у рот, не вколюйте їх у спецодяг чи деталі виробу. Не обривайте нитки руками, не перекушуйте зубами, обрізайте їх ножицями. Вимоги безпеки праці після закінчення роботи. Наведіть лад на робочому місці, приберіть пил та сміття. Переконайтеся, що у виробах і на столі не залишилося голок та шпильок. Покладіть інструмент, пристосування та матеріали у спеціально відведене для цього місце. Повідомте майстра про закінчення роботи. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.